Привіт, друзі! Jeep Cherokee KL 3.2 двигун. Будемо міняти прокладки корпусу масляного фільтра і теплообмінювача. Ось комплект такий по Фебі і по Віктору Рейнсу. От, бачите, з-під корпуса протікає масло, але пробіг тут солід, тому будемо міняти разом з корпусом, тому що він пластиковий, з часом розтріскується. Знімаємо декоративну кришку, і щоб поміняти цей корпус, потрібно буде зняти впускний колектор. Прокладки купили для цього, щоб поставити відразу нові. В общем, розбираємо цю штуку, міняємо корпус. Знімаємо впускний колектор. Колектор відкрутили. Тепер і свічки можна дивитися всі 6 штук, так? Тому що заважає цей ряд свічок поміняти колектор. І будемо далі розбирати. Підняли частину впускного колектора, паук, чи як його назвати правильно. І добралися до детальки, ту, яку ми міняємо зараз. Ось там масло, потьоки. Перед тим, як знімати корпус масляного фільтра, позакривали щільно впускні канали. І зараз будемо отам от вичищати все, видимати, щоб в масляні канали не потрапив бруд, який в розвалі блока знаходиться. Ось як воно тут все виглядає, прокладки повністю вжаті. Там повно оливи, емульсії. Прийдеться це все якимось шприцом відбирати.
Збираємо у зворотньому порядку. Близько півдня зайняла ця процедура. Зараз зберемо, запустимо, провіримо помилки. 185 тисяч проїхала ця деталь. Машина ця проїхала. Ніхто її ні разу не міняв. Ось такий стан. Пластик ще цілий, в принципі. Але, ага, ні, здається, що цілий. Але резинки вже вжаті. Якщо просто поміняти прокладки, то є вирогідність, що тисяч через 50 з пластиком почнуться проблеми. Тому що він стоїть в такому гарячому місці, що по-любому тисяч 200 і розтріскається. Поміняли теплообмінник. Зараз зітремо помилки, тому що вже були у людини помилки по датчику тиска оливи.
Видео с парковочного режима.
І будемо віддавати.
Откройте галерею, чтобы просмотреть.
Всім дякую, хто дивився. Звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки.